Незабаром.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Виходь на бій!
Біжімо!
Ти брав дурнуваті уроки відтоді, як я востаннє бачила.
Усі не американці! Кидайте зброю!
Я випадково.
Анахронічна електрика, яка тримає подалі всі агресивні погляди. Невже хтось звернув увагу на мій різдвяний список?
Доктора.
Подалеку, хоч щодня. Доктор Хто на UkrDub.net.